У Тростянці продовжують встановлювати сонячні електростанції на будівлях та закладах громади. Уже найближчим часом два дошкільних заклади освіти будуть забезпечені такими станціями.
І завдячуючи партнерству між містами Монтабаур і Тростянець, яке почалося в дві тисячі двадцять третьому році, ми реалізовуємо кілька проєктів за підтримки уряду Німеччини. Це проєкти, пов'язані з енергоефективністю нашої громади, і вже три сонячні станції, по суті, прибули в Тростянець. Дві сонячні станції будуть встановлені на дитсадках нашої громади. Це садочок «Казка», це найбільший садочок, і садочок «Ромашка». Два найбільших сад-, дитячих заклади нашої громади будуть сонячними панелями повністю, з акумуляторами. Тобто там повний комплект по тридцять кіловат електроенергії буде встановлено на цих дитсадках, і ми фактично з весни по осінь отримаємо повністю енергозабезпечені ці два дошкільних навчальних заклади.
Ще одна сонячна електростанція потужністю сорок кіловат встановлюється на будівлі Тростянецької міської ради.
Це е, теж проєкт, який фінансується сьогодні ще одним проєктом німецьким, е, проєкт «Накопа», який фактично дає можливість е, разом з нашими партнерами німецькими реалізувати сонячну станцію, поставити на адмінбудівлі нашої Тростянецької міської ради.
Встановленням гібридної електростанції займається підрядна організація із міста Суми.
Будемо використовувати гібридний інвертор е, компанії Deye на тридцять кіловат і запас е, енергії е, або, проще сказано, акумуляторна система тут буде на тридцять кіловат запасу е, генеруючої енергії. Як тільки мережу будуть вимикати або вночі не буде е, мережі, система автоматично буде перемикатись на акумулятори і буде далі живити е, міську раду. На сьогоднішній день е, система, е, в зв'язку з тим, що обладнання деш-, деш-, становиться дешевше, е, воно більш актуальніше, система е, становиться е, більш окупаємою, тобто фактично вона е, повинна купитись три-чотири роки.
Також підрядна організація буде і обслуговувати електростанцію. Фахівці зазначають, що таке обладнання зможе прослужити не один десяток років.
Виконуємо поставку обладнання, е, будемо монтувати, е, налаштовувати, за-, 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 займемося пусконаладкою цієї сис-, цієї системи і е, потім на протязі двох років будемо е, оказувати гарантійне сервісне обслуговування. А далі можемо заключити з міською радою додаткову угоду і будемо цю станцію обслуговувати ще мінімум двадцять п'ять років. Тому що на сьогоднішній день ми даємо гарантію на панелі дванадцять років, на акумулятор, на акумулятори і на інвертори по п'ять років, а система може працювати мінімум двадцять п'ять років.
Це значно здешевить використання електроенергії та помітно зекономить кошти бюджету громади.
Чому міська рада? Тому що тут найбільша кількість електроенергії, бо багато кабінетів, службовці, комп'ютери, принтери і тому подібне. Треба робити все, щоб максимально ті об'єкти, які в нас багато споживають електроенергії, мали сонячні панелі.
За словами Юрія Бови, наразі в міськраді працюють над проєктами по трьом напрямках, аби облаштувати сонячні електростанції ще в декількох садочках та школах Тростянецької громади, а також встановити додаткові панелі і акумулятори для міської лікарні.
Наприклад, сонячна станція В лікарні, яка працює вже от починаючи з дві тисячі двадцять другого року фактично, вона зекономила близько мільйона гривень вже фінансового ресурсу на ну, споживання електроенергії.
У рамках підтримки американським агентством ю ес ей ай ді акумуляторами для накопичення сонячної електроенергії забезпечать і центр В П О у Нескучному.
Задача в нашому мастер-плані до дві тисячі сорокового року всі адмінбудівлі нашої громади, там загалом сто сорок сім об'єктів, перевести на сонячну енергетику. Тобто і допомагати людям те встановлювати. Ви знаєте, що от сьогодні приїхали проєктанти, вже працювали на будинку Благовіщенська п'ятдесят три, який реконструюється, для того, щоб поставити на криші теж сонячну станцію, теплові насоси. Вони будуть от за січень-лютий місяць виготовлені, все привезено, і монтаж, і запуск планується в березні місяці. Тому не тільки бюджетні об'єкти, а й житло людей ми хочемо переводити на енергоспоживання. Це більш дешевший спосіб обігріву, підігріву води, гаряча вода і так далі, тобто в своїх оселях і опалення свого будинку. Тому треба таким чином робити, і ми над цим займаємося дуже серйозно.
Тростянецька громада продовжує розвивати зелену енергетику і впевнено крокує до енергонезалежності. Встановлення сонячних електростанцій не лише зменшить витрати на електроенергію, а й сприятиме екологічній сталості нашої громади.